Привіт, друзі! У нас приїхала ось така Tesla. В неї Drive to PIN стоїть. Пароль на та то, щоб їхати, скажімо так, щоб ви зрозуміли. І сьогодні ми будемо знімати цей Drive to PIN. Я вам покажу через комп'ютер, через Toolbox, як це правильно зробити. Так що, друзі, ставимо лайки, підписуємося і будемо робити це. У нас троєчка двадцять першого року, рестайлова, повноприводна. Будемо її знімати Drive to PIN, тому що вона приїхала з паролем. Так що, погнали! Так, друзі, дивіться, у нас піропатрон замінений. Бачите, машинка вже працює. Беремо ключик, у нас ключик, прикладаємо, нажимаємо тормоз. Бачите? Для вождіння нам треба ввести Drive to PIN. І зараз ми його будемо знімати. У нас Tesla тройка двадцять першого року. Для цього, щоб нам зняти Drive to PIN, ми підключаємо кабель. Ось у нас кабель, бачите? Через переходничок. Підключається він ось сюди. Ось тут у нас ход знаходиться. Ми до нього підключилися і зараз ми до машини теж підключилися. Бачите, Connect. Нажимаємо Connect, підключаємося до машинки. Окей, ми підключилися. Тепер вводимо Reset, бачите? І знаходимо ось таку строку. Це ми знаходимося в Toolbox. Service Factory Reset. Це нам потрібно зробити для того, щоб скинути Drive to PIN. Ось так, друзі, ми робимо. Чик, нажимаємо Run. І бачите, пас. Готово. Машинка в нас потухла. І тепер через деякий час вона запуститься і вона має їхати. І ось, друзі, бачите, машинка в нас скинута. У нас версія прошивки, бачите, зараз одинадцята. Все. Нажимаємо ОК. Машинка завелася. Зараз вона ще раз перезагрузиться. І ось, друзі, машинка у нас вже скинута, бачите, повністю на заводські настройки. Як телефон ви скидаєте вдома. Ми виключаємо печку. Нам вона зараз не потрібна. І нам треба зараз що? Перевести мову для того, щоб нам було зручніше. Переводимо мову на зручнішу для вас. В даному випадку, на жаль, тут є тільки російська, української немає, але нічого страшного, ми ж її розуміємо.
І ось, друзі, у нас машинка вже працює. Бачите, ми ще можемо перевести зразу перевести в Цельсії, в бари, для того, щоб було понятніше, можна в кілометри перевести і відстань. Все. Тепер саме основне, беремо карточку, прикладаємо, нажимаємо тормоз. І в нас зараз мають произойти чари. Нажимаємо ігнорувати, у нас ще відкритий капот, ну нічого страшного. І машина їде, дивіться. Оп, вперед. Оп, назад, бачите, чик. І машина їде назад. Чари. Машинка у нас на ходу.